Увімкніть телевізор в Пхеньяні і потрапляйте в паралельну реальність.
미국의 극악무도한
Ми не відмовимося від ядерної програми, поки С Ш А демонструють агресію.
중단이나 핵포기.
Дикторка усміхається, діти аплодують, а країна готується до чергового захисту миру. На інших каналах все як завжди. Тракторист ловить американського шпигуна, шестирічні дівчата співають пісню «Дякуємо партії за сонце», а герой серіалу рятує рисове поле від зрадників, які слухали іноземне радіо. На перший погляд ніби смішно. Таке собі телебачення з минулого. Можна посміятись, можна сказати «О, диктатура для бумерів». Але є одне але. Потім згадуєш, що Північна Корея постачає зброю в Росію, і ці снаряди летять по Україні, ще й відправляє свою піхоту на війну, і якось різко стає не до сміху.
수반의 명령에 따라 공화국 무력 구분대는
За наказом глави держави підрозділи Збройних сил республіки розглядали територію Росії як єдине ціле зі своєю батьківщиною і довели нерушимість братнього союзу двох країн – Північної Кореї та Росії.
드높은 행동으로서 기록하였다.
Це відео про те, як виглядає світ, де телевізор – головний мозок країни, і чому те, що здавалося абсурдним, виявилось страшенно ефективним. У Північній Кореї чотири телевізійні канали, і всі державні. Тобто, умовно кажучи, ти можеш обирати новини про лідера, фільм про лідера, мультфільм із мораллю про лідера і повтор новин про лідера. Найголовніший канал – це K C T V, Korean Central Television. Рьонгнамсан офіційно це освітній канал для студентів, але не поспішайте шукати там TED Talks. Тут показують наукові документалки, щоправда, на фоні маршової музики. Є й вивчення іноземних мов англійської, китайської, російської, усе під соусом партійної етики з максимально серйозним обличчям. Є ще канал Тіук Т В, він спортивний. Офіційно він присвячений розвитку фізичної культури в К Н Д Р. Тут транслюють футбольні матчі, гімнастику, бойові мистецтва і, звісно ж, патріотичні документалки про спорт як опору нації. Один із основних акцентів – це не просто спортивні досягнення, а те, як вони відображають мудрість керівництва та міць народу. А ще є Мансудай Т В, канал, який транслюється для закордонної аудиторії. Теоретично, на практиці просто іноді перекладають ту ж саму пафосну новину англійською. Інтернету в країні немає, але телебачення – це головний канал комунікації. Понад дев'яносто відсотків домогосподарств мають телевізор, але всі з блокуванням каналів, антен і зовнішніх сигналів. Сигнал ловиться лише з державної вишки. Навіть супутникова тарілка – це правопорушення. Перемикачів каналів немає, бо не треба, ти все одно дивишся одне й те саме, тільки з іншою інтонацією. Що цікаво, навіть телевізори переважно китайські або південнокорейські, просто перепрошиті. Там стоїть спецчіп, який не дозволяє змінити джерело сигналу. Тобто навіть техніка ніби своя, але з чужого заводу. Точно як і вся економіка К Н Д Р.
І якщо ти думав, ну а може хоч хтось щось ловить через спутник, то ні. За перегляд іноземного каналу виправний табір. Тому в країні, де живе двадцять п'ять мільйонів людей, чотири канали – це не замало. Це все, що є. І коли тебе з дитинства годують тільки цим, рано чи пізно ти починаєш думати, що інших смаків не існує. Увімкнути телевізор у Північній Кореї – це як засунути голову в паралельну реальність і залишити там здоровий глузд на дванадцять годин. Бо день ефіру – це день культу і повтору. Дев'ята ранку. Гімн, прапор, гора. День починається з національного гімну. На екрані гора Пекту, прапор і текст у стилі «Лідер подарував нам ще один день». Дев'ята п'ятнадцять. Культ Кіма. Ранкова зарядка для мозку. Показують фото Кім Ір Сена і Кім Чен Іра, вірші, пісні, кадри, як сильно ми його любимо. Потім слайд-шоу з гір, прапорів і маршів. Десята ранку. Пісня про вітчизну. Маршова музика, кадри полів, дітей у формі синхронного танцю. дванадцята нуль нуль. Освітня передача про теплиці. Серйозно, двадцять хвилин, як вирощувати рослини в умовах півночі. І це не жарт, а звична програма. При цьому мільйони реально голодують. тринадцята нуль нуль. Патріотичний фільм про японських шпигунів. Старе кіно з вісімдесятих. Герої, робітники і солдати. Кохання до партії, героїзм на фабриці знято якісно. Кім Чен Ір особисто керував кіноіндустрією. п'ятнадцята нуль нуль. Кадри басейнів, готелів, парків – все виглядає як з каталогу п'ятизіркового готелю. Але це лише столиця, за її межами зовсім інша реальність. шістнадцята нуль нуль. Показують футбольний матч річної давнини. Ювентус Айндховен. Без пояснень. Просто тому, що є футбол. Якщо ка ен де ер не перемогла, матч не покажуть. сімнадцята тридцять. Газета по телевізору. На екрані скан газети. Диктор просто читає її вголос. вісімнадцята нуль нуль. Мультфільм «Хлопчик-генерал».
어? 왕자가 왜 서북으로 갔단 말이냐?
Хлопчик затримує шпигуна. Партія щаслива, урок моралі, вірність лідеру понад усе. Візуально непогано. вісімнадцята тридцять. Правда і брехня. Освітня програма. Дітям пояснюють, що таке фейк у країні, де фейк усе, крім погоди.
진실과 허위.
дев'ятнадцята нуль нуль. Головні новини. Кім відвідав завод, Кім подарував щастя, Кім створив майбутність, сюжети про врожай, про лояльність і про провали Заходу. двадцята нуль нуль. Міжнародна хроніка. Криза у США, голодування в Європі, стрілянина в Південній Кореї – все, що показати, у них ще гірше. двадцята тридцять. Погода і женьшень. Погода – єдиний правдивий блок. А потім користь кореня женьшеню. Вивірений баланс фентезі і народної медицини. двадцять перша нуль нуль. Вечірній фільм. Ще одне старе кіно з вісімдесятих. Цього разу про кохання, але все одно фабрика, партія, прапор і мораль.
двадцять друга тридцять. Повтор новин плюс прощання. Фінал дня. Знову гімн, знову гора, знову Кім і добраніч.
보도를 마칩니다.
І найстрашніше, через кілька годин цього шоу мозок починає звикати, і ти таки починаєш ловити себе на думці, а може, вони і справді щасливі? Саме так і працює пропаганда, не через логіку, а через повтор, через музичку, через дитячі голоси, через кадр огірка. Є країни, де пропаганда ллється з новин, а є, де вона пробивається навіть через серіали і мультики. Північна Корея – це як Голлівуд, тільки без любові, без поцілунків і з одним головним актором – Кімом. Бо коли Кім Чен Ір був живий, він вважав себе не просто лідером, а ще й режисером. Реально. Він написав книгу про мистецтво кіно і очолював виробництво фільмів особисто. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році К Н Д Р викрала південнокорейського режисера Шін Сан Ока і його колишню дружину актрису. Їх змусили знімати фільми на революційну тематику. Режисер втік лише через вісім років на фестивалі у Відні. І от що знімали в К Н Д Р. Фільми з ідеальною фабулою. Є герой, вірний партії, працює на фабриці. Є зрадник, слухає наземне радіо, підозріло носить зачіску. Є лідер, який усе врятує. Фінал – вручення грамоти, сцена на фоні гори Пекту, музика.
달려갑시다.
Любовна лінія, якщо є, то до батьківщини. Максимум коротке тримання за руку. Еротика – забудьте. Там навіть цілуватися не можна. Це не секс після весілля. Це ніякого сексу ніколи. Найдовший серіал «Нація і доля» – шістдесят дві серії. Герой бореться з ідеологічними викликами, коливається між партією і партією. І знаєш, що найцікавіше, знято достатньо добре. Бо Кім справді любив кіно. Камера норм, монтаж норм, актори стараються, але кожен фільм один і той самий сценарій. У Північній Кореї немає реклами, але є щось на кшталт антикапіталістичного маркетингу. У них є ролики, які виглядають як реклама, але рекламують ідею. Чистота – наша зброя. Працюй як революціонер. Підметай вулицю, якби лідер йшов за тобою. Замість товару – трактор, замість логотипу – портрет Кіма. Усе яскраво, з музикою, з людьми, які аплодують тільки без знижок і кешбеків. У нормальному світі мультфільми – це про друзів, чарівників і що не варто ковтати лего. Але в Північній Кореї навіть анімація – це політична заява. Головний мультсеріал – це «Хлопчик-генерал». Здавалося б, звичайне аніме, симпатичний хлопець, битви, інтриги, але сюжет такий. Хлопчик розкриває змову, ловить шпигуна, бореться за партію, а і на фіналі каже щось типу «Я завжди слухаю голос великого керманича, навіть уві сні».
У нього немає суперсил, бо його сила – це ідеологія і віра в партію. Кожна серія як урок патріотизму з анімаційними вставками. Цікаво, що візуально мультфільми зняті добре. Стиль аніме, мальовка якісна, але наповнення – це така суміш Дісней та підручника з марксизму, ленінізму.
저 사람아, 지체하면 기름이 떨어져.
Навіть наймиліша білочка в серіалі в якийсь момент каже щось типу «А давайте виженемо капіталістичних хижаків з нашого лісу». І ти такий: стоп, що? Це точно для дітей? Так, точно, для дітей і навіть для дуже маленьких.
야! 요 교활한 놈아! 가지 독을 먹여 우리를 죽이려고? 이 교활한 원수놈아!
Є й інші шоу, наприклад, дитячі програми з піснями, віршами, виступами. І от там найцікавіше, бо діти Північній Кореї – це не просто діти. Вони маленькі солдати пропаганди. На сцену виходить шестирічна дівчинка і каже в мікрофон: «Дякуємо великому товаришу Кіму за сонце в нашій душі». Потім хор, тридцять дітей співає пісню, де кожен рядок як гасло на мітингу. Все з посмішкою, все щиро, але щось в очах цих дітей говорить: ми це співали вже сто разів. Є ще навчальні шоу, уроки письма, арифметики, але усе з правильними прикладами. У колгоспі було п'ять тракторів. Один подарували армії, скільки залишилося. Або мама зварила суп для шести бійців, кожному по одному черпаку. Скільки супу з'їли. І це все не жарти, це реальні формати. І от коли з дитинства тобі повторюють «партія дорівнює мама, Кім дорівнює тато», то через кілька років ти вже не відрізняєш мультфільм від життя. У Північній Кореї діти не просто навчаються, вони вживають пропаганду так, як у нас сік із трубочки на обідній перерві. І потім виростають і вірять у все це, бо коли весь світ зведено до чотирьох каналів, двох мультиків і одного татка нації, вибору немає. У Північній Кореї дивитись серіал із Південної – це не guilty pleasure, це злочин. За флешку з дорамою – табір, за корейський реп – допит. І тим не менше люди дивляться. Уявіть собі ніч у Пхеньяні. Тиша, всі сплять, і в одній кімнаті на старенькому ді ві ді-плеєрі запускається щось інше. Не про героїв фабрики, не про усміхненого лідера, а про звичайне життя. Магазини, телефони, машини, люди в джинсах і без гімну. І це культурний вибух. Ти дивишся і розумієш, а життя то може бути іншим. І тут у голові тріщить те, що будували роками. Існує цілий чорний ринок флешок. Контент контрабандою надходить через Китай. Дорами, шоу, інтерв'ю, навіть новини. Є навіть волонтерські групи на Заході, які запускають флешки у ка ен де ер за допомогою повітряних куль. Держава намагається боротися. Кампанія «Здайте сусіда, утримайте рис», перевірки електроніки, заборона на непатріотичну мову в побуті. Але поки є хоч маленька щілина, туди просочується реальність.
Північна Корея давно зрозуміла, ізолюватися – це одне, але ще краще показати зовнішньому світу свою версію реальності. І для цього ідеально підходить YouTube. Абсурдно, але факт. У країні, де більшість людей не має доступу до інтернету, існує офіційна медіастратегія для англомовного YouTube. З'явились блогери, канали з яскравими назвами, де юні дівчата з Пхеньяна розповідають, як у них усе чудово.
Все під контролем, як і має бути, і всі в порядку.
До речі, я знімав вже відео на цю тему, і я його залишу в описі, ви можете подивитись. Все тримається на вашій цікавості і трохи на вашій картці. Посилання на підтримку в описі. Якщо ти дослухав до кінця, значить не дарма старався. Дівчинка усміхається в камеру, гуляє з мамою, показує, як готує свій улюблений обід. Усе виглядає мило, навіть трошки наївно. А потім журналісти з'ясовують, це донька північнокорейського дипломата, яке живе за межами К Н Д Р. Усе знято в декораціях, частину взагалі не в Пхеньяні. І це постановка, без випадкових кадрів, без спонтанних емоцій. Все зрежисовано. Але для YouTube цього достатньо, бо алгоритм не питає, чи це правда. Алгоритм питає, чи це дивляться. Це явище називають софт-пропаганда. М'яка пропаганда, без криків, без дикторів, але з тією ж метою – змінити уявлення. Бо якщо в когось у світі виникне думка, а може не все так погано, то це вже перемога. Так працює інформаційне отруєння не відразу, не через шок, а через сумнів. Тобі показують дитину, яка сміється, і ти думаєш, ну точно ж не може бути все так погано, якщо вона так щиро усміхається.
Ви коли-небудь були в Пхеньяні? Що ж, якщо ви приїдете сюди, то будете дуже здивовані.
Але в цьому і сила цієї гри – показати вивіску, а не будівлю, усмішку, а не умови, в яких вона виникла. У дві тисячі двадцять третьому році YouTube почав скручувати охоплення частини таких каналів, але повністю їх не прибрали, бо формально нічого не порушено, там немає закликів до насильства, там просто влог, в лапках, тільки цей влог створений у державі, яка тримає двадцять п'ять мільйонів людей у повній ізоляції, і яка сьогодні не просто транслює пропаганду, а воює на боці Росії. І все ще заливає милі відео про морозиво. Уяви, що ти народився в країні, де немає інтернету, немає зовнішніх джерел інформації, немає книг, крім правильних, і є лише один голос з телевізора. І щоранку цей голос каже: ти живеш у найщасливішій країні. Увесь світ у кризі, тільки ми – ні. Наш лідер, він наймудріший. Усе добре завдяки йому. Спочатку мозок не хоче в це вірити, але потім звикає. Бо коли альтернатив не існує, то будь-яка брехня з часом стає правдою. Але таке вже було. Наприклад, Уганда при диктаторі Іді Аміні. Він заборонив бі бі сі, вивіз з країни всіх іноземних журналістів, а на Т Б крутив тільки себе в ролі короля Шотландії і переможця Британії. І люди йшли на публічні страти з усмішками, бо не знали, що таке свобода. Третій рейх – те саме. Пропаганда на повну. Радіо, газети, фільми – усе контролював Геббельс. І навіть коли світ горів, частина німців вірила, що перемога близько, бо їм це повторювали щодня.
Китай – час культурної революції. Ще один приклад. Мао Цзедун знищив інтелігенцію, залишив народ із червоними книжечками і офіційним Т Б. Результат – мільйони вірили, що самі винні в своїй бідності і що так треба. Для багатьох втеча – це не лише втеча фізична, це ментальний вибух, бо вони не просто покидають країну, вони покидають світ, де все було добре. А потім приходить шок – інтернет, ціни, інші погляди і свобода, яка лякає. Але є і інші історії – люди, які повернулися. Так, були випадки, коли втеча не виправдала очікувань, страх, ізоляція, нерозуміння, і дехто реально поверталися до К Н Д Р. Звісно, не завжди добровільно, але це показує: реальність – це не лише про волю, це про адаптацію. І поки ми дивимося на це ззовні, є люди, які пережили обидві реальності, і вони кажуть, найстрашніше не обмеження, найстрашніше, коли у тебе немає уявлення, що є щось інше. Ти можеш сказати, ну добре, це К Н Д Р, у нас таке неможливо. Але давай згадаємо, у Росії телебачення вже багато років працює за тією ж схемою: вороги всюди, лідер молодець, все добре, крім тих, хто проти. Після двадцять другого року частину методів Північної Кореї Росія почала копіювати буквально. Заборона альтернативних джерел, блокування інтернету, дитячі концерти з прапорами і дикторами, які читають не новини, а мантри. І хоча К Н Д Р лишається унікальною за рівнем ізоляції, методи вже не такі виняткові. Вони стають частиною нової реальності, де головне не переконати, а перекричати. Майбутнє не в TikTok, а в тому, хто створює правду дня. Не в мемах, а в заголовках. І поки ми сміємось із дикторів К Н Д Р, хтось вже імпортує їхні методи, підсолоджує, зменшує градус і запускає в ефір. Раніше над Північною Кореєю сміялись. Телевізор як із С Р С Р, диктори як із старого анекдоту, пропаганда, яка виглядає як фейкова навіть для вісімдесятих. І ніби це все було десь далеко, у минулому, у чорно-білому. А потім бах, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий рік. Північна Корея починає масово надавати Росії боєприпаси, а потім з'являються дані про піхоту, солдати К Н Д Р на війні в Україні. Від телевізора до реального фронту. Отака логіка. От і виходить, смішне відео про дівчинку, яка їсть морозиво в Пхеньяні, це не просто фейк, це зброя. М'яка, повільна, тепла, але ефективна. І коли ми знову бачимо відео, яке наче миле, але щось не те, ми вже маємо знати, звідки росте ця технологія і чим вона може закінчитись. Бо хто контролює наратив, той контролює уявлення про реальність. І також хочу подякувати спонсорам. Їх зараз не дуже багато, але я все одно вдячний. Я планую робити окремі випуски для спонсорів. У мене в розробці вже є декілька сценаріїв, і відоси будуть не менш цікавими, ніж на основному каналі. Тож, дякую вам дуже.